Нідерланди розпочали підготовку до передачі Україні перших вісімнадцяти винищувачів F шістнадцять. Про це написав прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте у соцмережі Ікс у п'ятницю двадцять другого грудня. Він розповів, що зранку провів переговори з президентом України Володимиром Зеленським.
Постачання F шістнадцять є одним з найважливіших зобов'язань щодо виконання обіцяної військової підтримки України.
Він також додав, що крім самого дозволу на експорт, для того, щоб постачання F шістнадцять відбулося, Україні спочатку необхідно виконати низку інших вимог щодо персоналу та інфраструктури. Але, за словами Рютте, саме рішення підтверджує незмінну відданість Нідерландів наданню Україні підтримки, необхідної для відповіді на російську агресію, що триває. Щодо європейських перспектив України, прем'єр Нідерландів заявив, що вражений прогресом, досягнутим на даний момент.
Нідерланди готові допомогти Україні в її подальшій роботі над реформами, яких вимагає процес вступу. Я також запевнив президента Зеленського, що Нідерланди докладуть усіх зусиль, щоб на засіданні Європейської ради у лютому дві тисячі двадцять четвертого року було досягнуто згоди про фінансову підтримку з боку Є С.
Підготовку до передачі перших винищувачів F шістнадцять підтвердив і президент Володимир Зеленський. Про це він написав у телеграмі.
Провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте, під час якої подякував уряду Нідерландів за рішення розпочати підготовку перших вісімнадцяти винищувачів F шістнадцять для передачі Україні.
Також голова держави подякував Нідерландам за активну підтримку початку переговорів про вступ України до Є С і наголосив на важливості якнайшвидшого надання довгострокової допомоги Є С обсягом п'ятдесят мільярдів євро. Водночас російський диктатор Володимир Путін раніше пригрозив вдарити по авіабазах НАТО, якщо передані Україні F шістнадцять будуть використані звідти. Однак погрози з боку Москви не завадили намірам європейців передати винищувачі. Нагадаємо, наприкінці серпня Нідерланди обіцяли сорок два винищувачі F шістнадцять для України. У свою чергу Данія заявила про намір надати дев'ятнадцять літаків, з них шість вже до кінця поточного року. Передачу F шістнадцять анонсувала і Норвегія, яка має близько шістдесяти таких літаків. А в листопаді Нідерланди заявили, що нададуть винищувачі для тренувань українських пілотів на базі в Румунії. Також США заявили, що тренують українців на авіабазі в Аризоні.